Як розбазарити волинське лісове господарство? На Ковельщині двоє дітей отруїлися чадним газом. Труп на смітнику. Вбивство на Камінь-Каширщині. На співпраці з Еф Ес Бе викрили волинянина. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин четверга двадцятого лютого. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. У Любешівській громаді повідомили про гірку втрату. дев'ятнадцятого лютого на території Курської області Р Ф загинув старший солдат Валерій Солоха. Життя мешканця села Мукошин обірвалося на сорок дев'ятому році життя. Війна забирає найкращих. Кафедральний собор став місцем, де десятки людей зібралися, щоб востаннє попрощатися з Андрієм Серганчуком, захисником, який віддав своє життя за свободу та мир рідної землі.
Він був одним із тих, хто вистояв у пеклі Донецького аеропорту. Один із тих, кого ворог називав кіборгами. Андрій Серганчук був тим, хто ніколи не залишався осторонь ні в мирному житті, ні в часи війни. Герой залишив по собі світлу пам'ять як доброзичлива та порядна людина. Усі, хто його знав, згадують його як справжнього воїна, який до останнього боровся за свою землю.
Воїн, настоящий воїн, патріот держави, батьківщини своєї. Ну і хороший товариш, побратим.
Це дуже велика втрата для України, і Україна сиротіє, втрачаючи таких людей. І реально, ну, я особисто таких дуже мало знаю, і це дуже боляче. Я просто зараз прошу е, Бога сил е, для його матері, для його дружини та сина.
У цивільному житті працював агрономом у науково-дослідницькому інституті. Колега, яка сиділа з Андрієм в одному кабінеті, назавжди його запам'ятає як дуже справедливу та чесну людину.
Він ніколи не лукавив, він завжди от що думав, те він і говорив. Він був дуже прямолінійний і дуже такий, дуже реагував на несправедливість сильно.
Справжній воїн, козак українського народу, саме таким всі описують захисника. Андрій був одним із тих, хто не боявся, адже ще на Майдані під час Революції Гідності виборював свободу. Боронив Україну спочатку в Донецькому аеропорті, а з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини. Мав багато нагород та позивний «Фестиваль». Життя воїна обірвалося шістнадцятого лютого в районі населеного пункту Торецьк Донецької області.
Чесно, я не вірила, що Андрій може загинути. Він, ну, скільки в нього було, це кіборг, двох їх вижило в тому аеропорті, і, власне, він такий, таке пекло пройшовши, він... Ну, я не вірила, що може бути отак просто, щоб від дрона він міг загинути. Він був фахівець своєї справи, він робив те, що інші боялися робити.
По собі Андрій Сарганчук залишив згорьовану маму та дружину, а також маленького синочка, який ще досі питає, коли повернеться батько.
Дитина знає, що тато загинув, але все одно він, як маленький хлопчик, запитує своєї мами, чи тато ще прийде додому. Він намалював йому прощальний малюнок. Сьогодні той малюнок під прапором в Андрія на труні.
Знали, він у нас вдома бував, знала його дружину. Знаю, як він був радий, коли вагітна вона була, коли дитя мало родитися. Знали, переписувалися. Ну от раптом в Різдвяні свята вітав мене. Моє день народження, він завжди короткий, але ж привітання було. Я його вітала. Хороша людина була, патріот країни.
Ще буквально в січні місяці він приїжджав додому на вихідні, ми проводили його на потяг. Знаєте, в мене ще до цих пір є фотографії, той шостий вагон. Ми ще так, куме, бережи себе. Він каже, та не плач, типу там, по-іншому він сказав, типу, я живучий. Бачимо, що сьогодні мусимо проводжати його на передову. Не на передову, до, до його хлопців в гараджу, до яких він завжди, приїжджаючи додому, перше, що він робив, він їхав на гараджу провідати своїх хлопців. Сьогодні він долучається до них.
Свій останній спочинок Андрій знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Сьогодні у Луцьку в соборі Святої Трійці прощались із юним нацгвардійцем Владиславом Петруком. Хлопцеві було лише двадцять два роки. З самого початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем боронити Україну від ворога, яким Владислава запам'ятали ті, хто його знав. Далі.
Владислав Петрук обрав шлях медика, бо хотів рятувати життя. Під обстрілами виносив поранених, а коли потрібно було, сам брав зброю до рук.
Пам'ятаємо всі Владислава таким веселим, життєрадісним хлопчиком. Він постійно був е, з посмішкою на обличчі. І ми дуже пишаємося, що випускники нашої школи захищають, боронять нас, дають нам можливість жити під відносно мирним небом. Ми дякуємо дуже батькам Владислава. Це не неймовірна для них втрата, ми це розуміємо. Дякуємо усім нашим героям і хочемо, щоб всі поверталися додому живими. Ми просто були подивовані, коли дізналися, що така юна дитина пішла служити у військо і не побоялася. Це свідчить про, ну, напевно, велику силу духу.
Ще зовсім юний, але вже справжній воїн. Після строкової служби ще певний час працював на одному з поштових відділень, але з початком повномасштабного вторгнення вступив на службу за контрактом до Національної гвардії на посаду бойового медика.
Він багато людей врятував. Він неодноразово відмовлявся від евакуації, будучи самим пораненим, надавав допомогу, бо було багато поранених.
Як кажуть його побратими, рвався в бій навіть коли не було в тому особливої потреби. Мав позивний «Мальований» через достатню кількість татуювань на тілі. Свій останній бій захисник прийняв в районі населеного пункту Нова Круглянівка Харківської області.
Я пам'ятаю, ми приїхали до нього е, після е, виходу. Е, він е, ходив, е, він був на задачі, е, і він нам показував відео, як він е, знищив е, окупанта. Але їх тоді було двоє, і він дуже сильно бідкався і переживав, що він не зміг е, знищити другого. Е, і розказував, ну, загалом розказував, як це було емоційно. М, Вот, і йому було дуже обідно, що він не, не встиг знищити е, другого окупанта, який був в парі з тим, якого він встиг ліквідувати.
Одружитися так і не встиг. Війна забрала в нього шанс створити власну сім'ю. У Владислава залишилась згорьована мати, сестри та кохана дівчина, з якою вони мріяли про майбутнє. Його рідні та побратими назавжди запам'ятають його як справжнього воїна, вірного друга та людину, яка до останнього боролася за життя інших.
В його очах завжди вогонь. І я думаю, цей вогонь буде палати, допоки ми живі. Людина він добра, завжди піклувався про всіх.
Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Завтра громада Луцька прощатиметься із полеглими захисниками Федором Мельничуком та Сергієм Олексюком. Відспівування відбудеться об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Федір Мельничук загинув п'ятнадцятого лютого в районі населеного пункту Красне Перше Харківської області. Тепер захисникові навіки п'ятдесят. Військовослужбовець Сергій Олексюк прийняв свій останній бій дев'ятнадцятого вересня минулого року в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Останній спочинок герої знайдуть у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа.
Вони одні з перших відстоювали свою позицію і пішли проти тодішнього проросійського режиму. двадцятого лютого вшановуємо пам'ять учасників Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні. На жаль, серед загиблих за свої переконання і любов до батьківщини й семеро волинян. Рідні та небайдужі люди прийшли вшанувати всіх героїв Небесної Сотні.
Одинадцять років тому в центрі Києва загинули патріоти, для яких Україна була понад усе. Серед них Василь Мойсей, у якого попереду було ще все життя. Біля пам'ятного знаку волинські герої Небесної Сотні і могили молодого патріота вшанування від громади та сльози від сестри. Біль і досі не минає.
Він настільки любив свою землю, що за неї і помер. І він тут лежить для того, щоб всі пам'ятали, що ця земля наша і що за неї треба боротися. Пройшло одинадцять років, але біль не пройшла. І кожного дня, кожного дня, коли ми чуємо, що везуть молодих хлопців, чоловіків, дідів, братів, дітей вбивають. Ну, це нестерпно, це нестерпно. Я кажу, можна відбудувати хати, можна відбудувати індустрію, можна все відбудувати. Але життя ж нам ніхто не поверне. Він коли до мене приїхав в Італію, я хотіла, щоб він був зі мною, бо мені його не вистачало. Я його практично навчила ходити, говорити. Мама з татом постійно працювали, а він ріс зі мною, у нас дванадцять років різниці. І він каже: Маша, добре тут, не є тут погано, але вдома найкраще. І я надіюся, що одного дня ми всі, ми всі будемо тут, в Україні. А коли прийшов час Майдану, він каже: Маша, а хто, як не я? Багато таких скажуть, я не піду, я боюся. А хто, як не я? Таких, як я, каже, є багато. Мені теж, каже, страшно. Але я, я вірю, що можна щось змінити. Я вірю в це. І як хоча ми йому казали, не їдь, Вась, не їдь, там, там, там реально там стріляють, там буде біда. Нічого не допомагало. Він йшов вперед, він, він мав свою ціль, він мав свої ідеали. З маличку, вже в чотирнадцять років він <laughs> історію УПА настільки знав добре, що мені самі було стидно. Я і третьої частини того всього не знала, що він. Він просто реально, він любив нашу історію, нашу землю. Так він її далі любить. Він за нею отут лежить.
Всіх, хто поліг за любов до батьківщини, одинадцять років тому вшанували і біля пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України.
Ми мусимо згадати, з чого все розпочиналося. І все-таки Майдан Гідності, Свободи і перші розстріли, звичайно, почалися якраз одинадцять років тому. І знаємо, як болісно сприйняв наш народ і дійсно об'єднався. І все-таки був звергнутий той наш такий Колишній диктатор Янукович, ми розуміємо, що це дало поштовх, напевно, для російсько-української війни. Вони побачили, що ми хочемо бути вільним європейським народом разом з європейськими країнами, а не з Росією. Тому, на жаль, зараз проливається кров і на сході, і на півночі, і на півдні держави саме через те, що ми показали, ми не хочемо бути з Росією, ми хочемо бути справжніми європейцями.
Герої Небесної Сотні – це ті наші світочі двадцять першого століття. Що ми бачимо тут, стоячи біля цього фотостенду? Цвіт української нації двадцять першого століття. Цвіт. І це вже частково історія, але це ще є реальність сьогодення. Хлопці, які гинуть, яких ми з цього місця проважаємо на місце останнього спочинку, давайте пам'ятати про тих, хто вистояв в часи Майдану, тому що ми про них почали призабувати, адже свіжі рани, які відкрилися на тілі України, якби на другий план віднесли пам'ять про воїнів Небесної Сотні. Адже це були вони, це були ми всі. І тут, стоячи сьогодні на Майдані, ми всі разом відстоювали нашу незалежність.
Висловити вдячність і повагу героям Небесної Сотні із села Забороль приїхала пані Лілія. Пригадує, теж була на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому, і ми не маємо права забути кожного, хто відстоював для України незалежне і краще майбутнє.
Ми живемо за рахунок їх. За рахунок ми- вони пішли в землю, а ми живемо за рахунок їх. Щоб не вони, то не знаю, що б то було б. Нас дуже багато було в Києві. Сказали, що будуть стріляти. Ну, а ми все одно, нас народу так, як то піску, настільки було нас народу багато. От. І це, і ми не відходили, вже стріляти, хай вже стріляють.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Також на театральній площі Луцька біля стенду Небесної Сотні відбулася акція пам'яті загиблих героїв. Матері та дружини зібралися, щоб вшанувати тих, хто віддав життя за свободу України, і нагадати, що війна почалася саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли на Майдані пролилася перша кров. Вони хочуть донести, що боротьба триває, потрібно пам'ятати, єднатися та продовжувати виборювати майбутнє України.
Пішли перші захищати Україну в своїй одежі. Мій син офіцер, так, він мав форму, а було багато добровольчих батальйонів, які пішли в, в своєму одязі, без броніків, без касок, без будь-якого захисту. І вони щитом стали самі перші на кордоні, щоб Росія не захватила нас. Ну, і вісім років втримували, втримували агресора на кордонах східних, поки не почалося повномасштабне вторгнення.
Міський голова Луцька Ігор Поліщук разом із депутатами відвідав бійців бригади патрульної поліції «Хижак», які виконують бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків фронту – Торецькому. До складу бригади входять патрульні поліцейські з Волині, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист країни. Під час поїздки міський голова поспілкувався з військовими, дізнався про їхні потреби та передав необхідну допомогу. Бійці розповіли про виклики, з якими стикаються щодня. Вже наступного тижня на черговій сесії Луцької міської ради планують прийняти рішення про виділення двох мільйонів гривень субвенції для закупівлі квадрокоптерів, засобів радіоелектронної боротьби, зарядних станцій та іншого критично важливого обладнання, яке допоможе бійцям ефективніше виконувати бойові завдання. У селі Селець Ковельського району двоє дітей отруїлися чадним газом. Хлопчика чотирнадцяти років та дівчинку дванадцяти років швидкою доставили до інфекційного відділення районної лікарні. Медики повідомили, у медзаклад діти поступили з кашлем та температурою. Сьогодні вранці стан підлітків задовільний, повідомили у закладі. Труп на сміттєзвалищі. Таку страшну знахідку виявили біля села Ворокомле на Камінь-Каширщині. Тіло на смітнику побачили третього лютого. Наступного дня медики встановили, що причиною загибелі чоловіка була закрита черепно-мозкова травма і набряк мозку. Розслідують умисне вбивство. Правоохоронці кажуть, що загиблий був жителем села Ворокомле, чоловікові біля сорока років. З чотирнадцятого січня він вважається безвісти зниклим. Після того, як виявили його тіло, правоохоронці оглянули одне із домогосподарств і, схоже, побачили там сліди крові на простирадлі, скатертині, рушникові, на дивані і сорочці. Кажуть, то були сліди речовини бурого кольору. На вилучені речі наклали арешт. Про це йдеться в ухвалі Камінь-Каширського райсуду. В поліції повідомили, що труп направлено на судово-медичну експертизу. Троє вихідців з Маріуполя налаштували схему незаконного збуту вогнепальної зброї та боєприпасів по Україні та Волині, зокрема. Підшуковуючи покупців на військовому аукціоні, фігуранти встигли продати пістолет-кулемет «Скорпіон», автоматичний мисливський карабін «Вулкан М К» та автоматичний пістолет «Стечкіна».
Під час обшуків правоохоронці вилучили цілий арсенал зброї та набоїв, кошти, банківські картки та багато іншого. Надалі ж злочинна група постане перед судом. Спіймали ще одного волинянина, котрий працював на ворожу Ф С Б. Ним виявився тридцятивосьмирічний місцевий житель, який раніше вже відбував термін за наркозлочини. Чоловік шукав легких грошей. Так через телеграм-канал і вийшов на ворожі спецслужби. За вказівками окупантів рецидивіст підпалював двері квартир українських військовослужбовців. Під час виконання чергового завдання чоловіка затримали.
Наступним його завданням було вчинення диверсій на об'єктах мобільного зв'язку поблизу Луцька. Правоохоронці затримали фігуранта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Фігуранту повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник наразі перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Після мене хоч потоп або як розбазарити волинське лісове господарство. Рівно одинадцять років тому Volyn отримав нового керівника і разом з ним реформи у нескінченних реорганізаціях. Багатшав очільник Олександр Кватирко і закономірно біднішало лісове господарство. У об'єднаннях та поділах губилось майно, ставало непотрібним лісівникам і за символічними цінами збувалось на аукціонах. Відтак будиночки лісника перетворювались на чиїсь ошатні маєтки серед лісу, а лісові угіддя на мисливські господарства опинялись за парканами. Така невтішна доля спіткала і консервні цехи, яких на момент призначення Кватирка було шість. Тоді продукцію волинських лісівників знали у цілому світі.
Майно лісгоспів у приватні руки. В рамках малої приватизації чимало майнових комплексів, що довгий час належали лісництвам, почали здобувати нових власників. Головною метою було повернути в економіку об'єкти, які роками стоять і неефективно використовуються. До того ж, дати можливість людям у регіонах інвестувати, розвивати бізнес та створювати робочі місця. Та от чи насправді воно так? Давайте з'ясовувати. Віктор Симонович – колишній директор Любешівського лісогосподарства. Чоловік пригадує, ще не так давно очолюване ним лісництво було одним із зразкових. У дві тисячі восьмому до нього увійшли Гірківське, Люб'язівське, Бихівське, Любешівське, Березичівське та Залізницьке лісництва. Чотири заповідники, двадцять три тисячі гектарів угідь і потужна лісопереробка, власні цехи деревообробки і консервування.
Березовий сік, гриби, ягоди і мед. Щомісяця заробляли на цьому не менш як чотири мільйона гривень. За ці гроші садили новий ліс.
Працювало більше двохсот чоловік. От, працювали цехи переробки деревини. Почали будувати спочатку цех е, плодоовочевих консервів потужністю два мільйони умовних банок на рік. От, ну, самого березового соку заготовляли, переробляли більше чотириста п'ятдесят тонн. Поставляли і в Європу, і в інші, ще ж був Радянський Союз, і в інші республіки. От, потім подумали, а чому м'ясним м'яс не займатися. Побудували от цех м'ясних консервів. Теж потужність два мільйони умовних банок робили вже по дві тисячі банок тушонки в зміну.
Колись тут кипіла робота, а тепер просто пустка. З п'яти гектарів три з половиною вже продали. Хазяйнує підприємство з деревообробки «Бренвель». А цех консервування просто закрили у ході однієї з реформ. І він залишився незатребуваним.
От стоїть питання, я звертався до керівництва Камінь-Каширської райдержадміністрації. Кажу, можливо, бо ж люди їздять, питають де-небудь з південних е, регіонів, де, де є війна, де, де, значить, можливо, прийшли би люди, взяли б чи в оренду, чи купили б, чи щось, щоб воно працювало. От, ну, поки військовий стан, поки кордон не менше треба вісімдесят кілометрів, мені сказали в адміністрації, а в нас до, до, до Білорусі тридцять, от, що сюди інвестор поки що не прийде.
Майже за сотню кілометрів звідси так само стоїть пусткою Ковельський лісгосп. У розпал робочого дня тут ні душі. І так уже кілька місяців поспіль. За парканом мешкає пан Петро. Ковельському лісгоспу чоловік віддав більше тридцяти років життя.
Консервний цех, сик березовий, чорниця, клубніка, яблучний сик, як то раніше було.
Ага.
А вже в кінці то вже воно так падло, падло, падло і закрили все, і все.
А давно закрили?
Вже десь років з десять, мабуть.
Ага, а зараз не знаєте, купив хтось, не купив?
А його викупив, яка жінка викупила.
Ага.
І лісопільний, і консервний.
І це.
То зараз вони вже палети різали, а зараз і те закрилося. Коротше, все закрилося.
Як колись успішне державне підприємство звели на нівець, згадує ще один сусід.
Взагалі роблять тут на підприємстві, чи так не знаєте? Чи стоїть робота?
Е, Зараз не робить, бо не вистачає там, чи людей не вистачає, чи лісу не вистачає їм, то зараз вони там всі на Грушевського роблять. А тут зараз вже заморозили з грудня місяця.
Ага. Ага, з, з грудня двадцять четвертого, так?
То це, то це не робить. Так.
Раніше цех працював, то та з фірми, знаю, там Волтекс чи як там вона, то вона тут ті, ті цехи взяла, але чи консервний цех брала, чи ні, то не знаю. Я навіть не знаю, чи там обладнання є, чи немає.
Такий же цех з консервування лісопродукції працював у Колках. Нині теж тут стоїть робота, а саме майно вже готують до продажу.
Працює.
Не працює.
Не працює. А давно не працює?
Ну, з рік часу.
З рік часу десь приблизно.
Да.
Але далі він під власністю держави, тобто належить лісництву.
Ну, да, належить лісництву.
Ага.
Вся територія ще належить лісництву.
Зрозуміло. А чого не працює, ви не знаєте? Зрозуміло.
Все продано, все буде.
Начальниця консервного цеху Колківського лісгоспу Лариса Котеленець вже ходить на нову роботу до місцевої селищної ради. Чому така доля спіткала очолювану нею консервну лінію, говорить неохоче.
А чи давно не працює, коли вас приєднали?
Ну, з першого січня. То то не то, що наш цех розпався, просто наш лісгосп приєднали до Ківерцівського надлісництва і все. Може, він буде функціонувати на базі цього лісництва.
Між тим, у Поліському лісовому офісі така ситуація нікого не бентежить. Кажуть, консервна продукція ще виготовляється і продається. Де саме працюють цехи з переробки лісової продукції і у чиїй власності, обіцяють повідомити за інформаційним запитом, який ми вже надіслали. Не так давно у Волиньлісгоспі пишались тим, що наша область єдина, де при державних лісогосподарських підприємствах збереглися і працюють консервні цехи. Тут не використовують хімії чи барвників при приготуванні. І тому сік «Органік» здобув популярність серед населення Америки та Ізраїлю, куди йшов на експорт. Ще шість років тому переробкою соків, ягід, грибів та меду займались аж шість підприємств лісового та мисливського господарства. Три з них ви побачили у цьому сюжеті, решта – згодом. Між тим, за значний досвід роботи у лісовій галузі понад двадцять один рік очільника Поліського лісового офісу перевели на посаду операційного директора Центрального офісу державного підприємства «Ліси України». Які ще покращення Д П «Ліси України» може здійснити досвід Олександра Кватирка і чи матиме що продавати на Волині його наступник, дасться знати. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині затримали чоловіка, який намагався нелегально перетнути кордон у вантажівці. Жителя міста Володимир виявили сьогодні вночі у пункті пропуску Ягодин. п'ятдесятитрирічний втікач сховався у спальному відсіку автомобіля під ковдрою. Відомо, що керманич транспортного засобу – громадянин Польщі. На волинянина склали адмінпротокол, а водієві за незаконне переправлення особи через державний кордон може загрожувати і кримінал.
Вставай. Добрий вечір.
Добрий.
Документи де ваші?
Які документи?
Які посвідчують особу.
Ви знаєте цю людину? Це ж ваша машина чи ні?
Немає.
А як він тут опинився, що це ваша машина, і ви не знаєте цю людину? Дайте паспорт, будь ласка.
Моїх рук.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.